Цікаві та незвичайні будинки в Україні. Будинок архітектора Городецького або Дом з химерами. Розташований в Києві на крутому схилі, оздоблений скульптурами на різні мисливські та міфологічні теми. Для скульптури використовували новий на той час матеріал – бетон. Це було зроблено в рекламних цілях для того, щоб продемонструвати пластичність і міцність бетону. Автор скульптур – італієць Саля. Про цей будинок складено багато легенд. Будинок «Корабель» – один з перших кам'яних будинків у Чернівцях, поставлений на якір у 19 столітті. Корабель врізається носом в вулицю, немов пливе по воді. Місцеві жителі до цих пір називають його на старий манер «Шіфа», що в перекладі з німецької означає «корабель». На носі корабля є невеличка палуба, а зверху, наче мачта, розміщена башенка. Зовні незвичайний будинок прикрашено скульптурами левів, грифонів, водоростей і дельфінів. Держпром або будинок державної промисловості. Перший радянський 13-поверховий хмарочос. Пам'ятка архітектури в стилі конструктивізму. Споруда розташовується на центральній площі міста Харків. Урочисте відкриття першого радянського хмарочоса відбулося в листопаді 1928 року. У момент спорудження це був один з найбільших та найвищих в Радянському Союзі, а за іншими даними і в Європі, хмарочос. Між трьома великими корпусами проходять дві вулиці. Довжина мостових переходів над вулицями 26 метрів. Багато письменників вигадували для хмарочоса власні наймення, як от Дім Гора, Ковчег, Людський мурашник. У 2017 році Держпром був внесений у попередній список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В Карпатах на околиці села Поляниця знаходиться перевернутий будинок. Казковий замок під Києвом. З першого погляду ця будівля нагадує казковий замок з Діснейленду, але це в'їзні брами до кіностудії.
Дім плачучої вдови. Будинок відомий під поетичною назвою «Дім невтішної вдови», ймовірно через те, що його головний фасад вінчає жіноча маска і під час дощу кам'яними щоками сумної красуні невпинно течуть сльози. За легендою, будинок належав якійсь безутішній вдові, але це тільки легенда. Побудований в стилі раннього модерну. Замок Річарда Левового Серця знаходиться в Києві на мальовничому Андріївському узвозі. Побудований в стилі англійської готики, він створює неповторну атмосферу історичної місцевості. Про цей будинок складено багато легенд. Шоколадний будиночок. Пам'ятка історії та архітектури в Києві. Свою популярну назву отримав через коричневий колір та рельєф стіни, поділений на великі плитки, що нагадують шоколадну плитку. Цей старовинний будинок у венеціанському стилі так і хочеться з'їсти. Кажуть, меценат замовив його для жінки, в яку він був безнадійно закоханий. Будинок «Стіна» в Одесі. Якщо подивитись на будинок збоку, то здається, що в нього відсутня бокова стіна. Це тому, що задня стіна розташована під кутом до передньої. Подібний будиночок є і у Львові. Будинок «Хвиля» – незвична дача, розташована на березі моря в Одесі. Будинок виконаний в стилі біонічної архітектури, що бере ідеї в живій природі. В результаті будинок нагадує творіння іспанця Антоніо Гауді. У місті Дніпро є приватна вілла «Барселона». Будинок спроєктовано за мотивами робіт відомого іспанського архітектора Антоніо Гауді, чия незвичайна архітектура в стилі модерн є окрасою Барселони. Будівля ресторану «Старий млин» у Тернополі. Колись на цьому місці був старий паровий млин, а в 2002 році вирішили, навіщо землі пустувати? Краще побудувати чотириповерховий ресторан дивної футуристичної форми. До речі, при вході в старий млин стоїть камінь, привезений з дому відомого каталонського архітектора Гауді. У місті Львові знаходиться будинок «Кросворд», який увійшов у топ 10 найдивніших сучасних будівель Європи.
Зображений на торці будівлі кросворд є не просто стилізованим малюнком, а справжньою головоломкою. Раніше у Львові розповсюджували буклети із завданнями до розв'язання даного кросворду. Щоб подивитись розв'язання кросворда, ви могли просто дочекатись темряви, коли увімкнеться освітлення стіни. Тоді букви, нанесені спеціальною фарбою, почнуть відображатись у клітинках. Будинок скульптора Голованя. Не всі знають, що в старій частині міста Луцьк над річкою Стир є свій будинок химер, або, як його ще називають, будинок скульптора або будинок архітектора. Цей будинок – творіння місцевого архітектора Миколи Голованя. Будівлю часто асоціюють з живим організмом, так як скульптури з'являються тут як гриби після дощу. На даний момент будинок скульптора налічує більш ніж 500 скульптур. Готель «Салют» в Києві одразу привертає увагу завдяки незвичайній формі. Несучу трубу обліпили навісними номерами, і тому закруглена споруда нагадує гриб на ніжці. Будинок «Літаюча тарілка» – будівля, побудована в стилі модернізму. Вона розташована в Києві. У споруді знаходиться науково-технічна бібліотека. Опори конструкції спеціально були сховані, щоб всім здавалося, наче тарілка висить у повітрі. Будинок із врослими деревами, місто Одеса. Кабачок на бочок – унікальний ресторанний комплекс, побудований догори ногами. Будівля комплексу має вигляд дерев'яного перевернутого на бік будинку. Знаходиться в Києві. Кафе «Карусель» у місті Дніпро. Готель «Грибова хата» розташований в Буковелі, відомому гірськолижному курорті. Має форму гриба.